Я вас вітаю. Ви завітали на канал Антисовєтський 58.10. Всім антисоветчикам бажаю кріпкого здоров'я та тихих днів та ночей. Сьогодні трошки поговоримо про імперії, нації, націоналізм. Ні, не про стереотипи, які у більшості українців в головах. Але спочатку треба розібратися з імперіями, котрі породжують націоналізм. Бо що таке імперія? Імперія – це метрополія і колонія. Кожна колонія хоче стати вільною. І коли колонія стає вільною, вона може розвитися до того, що почне будувати національну державу. Зліт та падіння імперії – це історичний процес. Імперії з'являються та зникають. Зараз процес формування імперій трошки змінився. Китай та Іран формують свої імперії за допомогою технології проксі. Це коли не треба завойовувати території, а тільки треба встановити політичний, економічний та військовий контроль. Імперію задумують амбіціозні особи. Імперію створюють активні особи. Але для того, щоб створити імперію, потрібно багато-багато тупої біомаси, котра згодна йти і все нищити на своєму шляху. Але вона ще повинна вміти мовчки помирати за імперські ідеї. Якщо сказати коротше, то потрібно багато панів та багато-багато тупої біомаси. Кровавий розпад імперії починається тоді, коли владу в імперії захоплює хтось із біомаси, якийсь дикун, який зуміє прорватися до влади. Цей процес може повторюватися багато-багато разів. Коли імперія гине, то з'являється шанс на появу національних держав на територіях, які були окуповані імперією. Як те, що я сказав раніше, відноситься до нас? Постає таке питання. Коли у 1991 році частично розвалилась комуністична імперія, тоді представники демократичних країн хотіли зберегти комуністичного монстра і залишити у рабстві десятки мільйонів людей. Чому?
Бо їм так було вигідно. Вони не вирвали ядерне жало у імперії зла. Чому? Може, вони наївно вірили у те, що це імперське непорозуміння може стати демократичною країною? Навіщо? Вони помилилися, бо хотіли помилитися і перекласти вирішення цієї проблеми на наступні покоління. Пройшов час, з'явились нові імперські монстри, але демократичні країни так і не хочуть вирішувати ці проблеми. Досі у американському істеблішменті вирує думка, що не треба вирішувати проблему Російської Совєтської імперії, а що її потрібно використати для боротьби з Китаєм. Але чомусь вони не думають про те, що ключ до вирішення проблем з Китаєм – це у знищенні Російської комуністичної імперії. Вони так і не зрозуміли, що не можна залучити на свою сторону динамитну шашку з підпаленим гнотом, якщо тримати її у руках. На землях, які заселені етнічними українцями, національна держава могла з'явитися кілька разів, але цього не сталося. Українці зараз ведуть національно-визвольну війну з Російською імперією, котра хоче повернути українські землі під комуністичну окупацію. Більше 30 років тому держава Україна повернула свій суверенітет, але тоді не прибрала від влади комуністів та чекістів. І комуністична імперія зберегла великий вплив на українську державу. Вони робили все, щоб зберегти колоніальний режим на території нашої країни. Кравчук був з верхівки комуністів. Окупант звичайний. Кучма, кажуть, взяв гроші у Путіна, щоб обратися президентом. Він теж окупант звичайний. Потім до влади полізли кримінальні ділки з глибокими зв'язками у Росії. Але люди сказали ні і обрали президентом того, хто видавав себе за проукраїнського лідера. Але кажуть, що він потім продав українців Ахметову та Януковичу за кілька мільйонів доларів. Тоді Януковичі запанували у Україні. Януковича потім погнали до Росії, але Януковичі залишились в країні. З'явився якби проукраїнський президент, але він не очистив страну від Януковичів і зробив все, щоб до влади привели Зеленського за допомогою серіалу та антиукраїнських пропагандистів. А потім почалось повномасштабне вторгнення тупих русських манкуртів. І тоді українці вирішили, що вони будуть захищати свою страну. Так, це вирішила не влада, це вирішили ви, українці, що ви будете захищати свою країну від комуністичних манкуртів, які прийшли нас всіх повбивати, пограбувати та зґвалтувати. Хтось може запитати, а чому так сталося? Відповідь проста і прикра. Більш ніж 30 років у Україні у влади знаходяться комуністи та чекісти. Ніхто не займався на державному рівні розбудовою національної держави Україна. Тоді у вас постає питання, а до чого тут націоналізм? І про це нам треба поговорити. На багато років русські пропагандисти розказують про жахливих українських націоналістів, які розмовляють українською мовою, ходять у вишиванках і час від часу проходять містами зі смолоскипами. Це жахливо, кажуть русські пропагандисти. І це так жахливо, кажуть русські пропагандисти, що всіх українців треба знищити, якщо вони не хочуть ставати русскими. Вони багато років пугають всіх українськими, литовськими, польськими, естонськими та багатьма другими націоналістами. Для русських пропагандистів можуть бути гарними тільки русські націоналісти. Але русський націоналізм – це оксюморон, бо це не те, що роблять у Росії нацисти та фашисти. Треба чітко розуміти, що Націоналізм ніколи не дорівнює ні нацизму, ні фашизму. Але про це постійно торощать русські пропагандисти. А тепер розберемося, що ж таке націоналізм. Націоналізм – це процес, який потрібен для створення національної держави. Як писав у своїх роботах Василь Лісовий, то для побудови національної держави потрібно спочатку створити етнічну націю, а потім політичну націю. Націоналізм – це процес побудови національної держави. На початку процесу потрібно сформувати етнічну націю, а потім побудувати політичну націю. Хтось скаже, а що ми повинні отримати у результаті цього процесу? Відповідь проста. Ми повинні побудувати національну державу. Україна зараз знаходиться у процесі переходу від колоніального минулого до початку побудови національної держави. І тому нас хочуть знищити комуністичні манкурти. Тепер ми можемо подивитися на Російську імперію. Там хтось збирається будувати національну державу? Русські? Ні. Вони етнос, який поневолив більш ніж 100 народів. Ось ці народи хочуть стати вільними та будувати національні держави. Для побудови національної держави не потрібні пани, каральні органи та тупа рабська біомаса. Русські завжди хочуть збільшувати кількість рабів, тому вони хочуть захопити Україну, бо українці були багато років паливом для цього імперського непорозуміння. Там, де панує руський мір, людей перетворюють на тупу біомасу без національної ідентичності. Те, що роблять зараз русські на окупованих українських територіях, це саме робили совєтські чекісти і комуністи. Вони нищать все українське і нищать всіх тих, хто не хоче бути покірною тупою біомасою, точніше русскими. Те, що вони хочуть видавати за русський націоналізм, це русський імперський шовінізм. І нічого більше. Вони хочуть знищити як можна у більшої кількості людей національну ідентичність, бо вони хочуть, щоб у світі були тільки русські.
Комуністичні царі хотіли зробити це за допомогою світової революції, яка повинна була відбутися у результаті світової війни. Другу світову війну для цього розв'язав, а перед тим підготував Йосип Сталін. Теж кажуть про нього, що він грузин, але ні, він був русським. Совєтська ідеологія продовжує жити у свідомості багатьох людей. І було би гарно, якщо це були тільки люди старшого віку. Але совєтська ідеологія зараз вирує у головах молоді. Чому це відбувається? Тому що на державному рівні нема ніякої роботи по вихованню дітей та підлітків у українській парадигмі. Бо досі у владі багато тих, хто до українців відноситься як до ворогів. А тепер перейдемо до націоналізму в Україні. Є ті, хто називають себе націоналістами, але я не можу їх віднести до націоналістів, бо вони не займаються побудовою національної держави. Якщо ми подивимось програму Всеукраїнського об'єднання «Свободу», то вони у першому пункті заявляють, що треба закріпити у Конституції, що Україна є національною державою українського народу. Якби все гарно, вони пишуть, що треба у Конституції закріпити, що Україна – це національна держава для українського народу. Але як можна закріплювати у Конституцію те, чого немає? Треба спочатку побудувати українську національну державу. Але ця держава буде не українського народу, а всіх народів, які проживають на території України. Бо для побудови національної держави треба спочатку сформувати політичну націю, а до політичної нації входять всі ті, хто хочуть об'єднатися добровільно з українцями для побудови національної держави.
І не можна писати, що Національна держава України – це для українців тільки. Ні, так робити не можна. Також зверну вашу увагу на те, що нарід не дорівнює нації. І про націю вони у своїй програмі кажуть тільки один раз. Чомусь це йде у розділі про економіку. Вони пишуть, що треба, щоб був економічний націоналізм, заможня нація, соціальна справедливість та деолігархізація. Яке відношення має націоналізм до економіки, це можна зрозуміти. Бо один із базисів національної держави – це є розвинута економіка. Але повернемось. Ми пам'ятаємо, що націоналізм – це процес побудови національної держави, у основі якої лежить політична нація. А політична нація – це не тільки про українців, а про представників всіх етносів, які проживають на території сучасної України. Також у мене склалось враження, що у цій програмі дуже багато соціалізму, по принципу все відняти та поділити. Ще у мене склалась така думка, що від цієї програми тхне руським комуністичним духом. Але у програмі свободовців є і позитивний момент, з котрим я повністю погоджуюсь. Ось що там записано. Є дуже важливий пункт. Усунути від влади, оприлюднити списки та притягнути до відповідальності агентів КГБ, ФСБ та інших спецслужб іноземних держав, керівних працівників КПСС, а також осіб, що займалися антиукраїнською діяльністю та брали участь в олігархічному пограбунку держави, які перебували або перебувають на державній службі в Україні, в органах місцевого самоврядування, на виборних посадах. З цим я згоден, що цих людей треба прибирати від влади. Але їх у владі забагато. З того, що було сказано, можна зробити висновок, що в Україні ніхто свідомо не займається створенням та розбудовою національної держави. Про те, що нам треба робити, ми будемо говорити у наступних відео. Зараз підведемо підсумок. Націоналізм – це процес побудови національної держави. В Україні він знаходиться у зародковому стадії. І зараз перед українцями стоїть задача формування політичної нації. Як це робити? Представники різних етносів можуть сформувати політичну націю у одній державі, взяв за основу деякі елементи. Точніше, вони повинні укласти контракт, до якого повинні всі доєднатися добровільно. Але для виконання цього контракту потрібна ще структура, яка сформує умови функціонування спільноти на шляху до мети. Це можуть бути кілька партій, а також громадські організації. Але їм всім потрібен правильний, вивірений базис для функціонування. У національній державі повинна бути державна мова або кілька мов. У випадку з Україною у нас не повинно бути язика окупантів. Десовєтизацію та деокупацію у нас починають тільки зараз. Але це потрібно було робити ще 30 років тому. Але того, хто хотів це почати, вбили комуністи та чекісти.